Я їм його і не замислююсь, який горошок там чи яка ковбаса. А я слухаю музику дійсно, кожен інгредієнт в мене, я його вислуховую. Я можу прослухати пісню і не, не почути взагалі текст. Я можу сидіти і слухати, що робить клавіші і що робить ритм-секція. А все інше я не чую. Тобто я конкретно за тобто, щоб догнати всю пісню, я слухаю там рази чотири-три, як режисери. Професійні режисери дивляться е, якесь кіно, ну, рази три. Спочатку загалом, потім ще раз, щоб догнати, а потім вже деталі йдуть.
І земля вам не пішла, так?
Я ще не слухав. Ще не було нагоди.
Не слухали? Ага.
Я поки що так скажу, що просто ознайомився цілком, але, ну, скажімо, як вона звучала як фонова музика, просто послухати наповнення. А конкретно сісти і вислухати кожен інструмент, це ще не робив. Тому...
А на чому ви виросли, як на вашу думку? В світі музики?
О, я вирос на рок-н-ролі, мені для мене це були гурти Skid Row, Megadeth, Озі Осборн, тобто Led Zeppelin. І навіть, я пам'ятаю, подвійний альбом Beatles. Ну, це вініли ті, що в мене були ще від мами. Мама, мабуть, теж моднічала. <laughs> Тобто вініли були серйозні.
Дивіться, ви виступали на шоу «Розсміши коміка», ви виступали на шоу «Голос України», ви виступали е, перед купою військових, які навіть не, не ворушилися, так, коли ви там співали.
Все, це було, да, це фірма.
Е, а розкажіть, будь ласка, <laughs> ну, а розкажіть, згадайте якісь такі курйози якісь.
Це вони якось намагаються щось зробити, і старший встає і присікає їх. Вони сидять, вони знову сидять, сидять.
Ну, а розкажіть якісь курйози, коли вам там було найстрашніше на сцені, коли вам було дуже смішно на сцені, щось таке було взагалі, чи ви от, чи у вас все гладко завжди проходить?
Я коли виходжу на сцену, я, знаєте, вимикаюсь весь і повністю. Я, я, мабуть, як Славік співає, ну ось я вже більше нічого не чую,
Тобто вам не смішно, не страшно?
нічого не бачу, і я вже не я. Я пам'ятаю Таврійські ігри, коли я вийшов.
Тоді були в складі Тартака, так?
Да. Ото було страшно. На сцені було так гучно, що я не бачив перед собою людей навіть. Я, в мене були біруші в ушах, але вони не рятували. Хотілося... Якось я Сашку кажу, давай, може, вийдемо вперед. Він каже, ні, нікуди не йдемо. Я тут не можу, мене виносить.
То було страшно тоді вам?
Ви знаєте,
Некомфортно.
Чи незручно?
зовсім якось я не помітив.
Чи...
Я просто почав співати і все.
Угу.
То ті Таврійські ігри, коли вже в Київ перенесли.
Це останні вже, ні, це вони вже повернулись.
Угу.
В Каховку назад.
Повернулись з Києва востаннє, повернулися. Якось, якось дивно, що їх не відродили. Бачите, замість Таврійських ігор долучились дніпропетровці до Best City.
Угу.
Це свого часу.
Ну, вже, ну, вже, бачите, рівень Best City
Угу.
вищий за Таврійські ігри.
М.
У вас склався якийсь асоці... е, синонімічний ряд про Тернопіль? От е, що вам нагадує місто, коли ви перебуваєте в іншому, наприклад?
Цей парад випускників, все що можу згадати, да? Це озеро, яке я бачу, взимку гуляють коли в ньому.
Класика.
Ну так. Ну, звісно, ваша, ваш радушний прийом. Пам'ятаю Ноїв ковчег і старий млин. І справжнє пиво.
От. А яке ви любите пиво?
Я не є люб... я, я, ну, я не зовсім люблю пиво, я, мені так, знаєте, якось, але,
Але все-таки обираєте яке є?
але, але гостям дійсно можу порадити Мику, Микулинецьке, да, да.
Микулинецьке.
От, це, якщо, якщо з приводу пива, то можу порадити його.
А з приводу їжі?
Антон, то в камеру.
Доводилось щось таке пробувати?
Ой, з приводу їжі, то вже кожен сам обирає, хто що, знаєте. Може хтось...
А улюблена страва Арсена?
Є ж, знаєте, вегетаріанці, ми завжди жартували. <laughs> Що, що ж ви робите? Ви естественный отбор нарушаєте. З улюблених страв, ну, завжди, на, якщо на Західній Україні, завжди буде е, банош. Я завжди його порівнюю. Але поки що ніхто не переміг. Зараз перше лідерство все ж таки займає фільварок в Буковелі.
М. Ну ви ж самі любите куховарити, так?
Угу.
Ну, так. Ну, я, але, але я
А ваша коронна,
Фірмові страви.
можу, я можу, від, я можу відтворити банош і саме так, як його роблять в Буковелі.
ваша коронна страва. Ваша коронна страва, що ви найбільше любите?
Ой, ви знаєте, я все, що завгодно, мені подобається і чешська кухня, і можу щось вигадувати в тому напрямку. Але
Що саме з чеської кухні?
е, починаючи навіть з простих якихось справ, страв, там, І так плавно переходжу навіть на угорську.
Угу.
Суп, суп пастухів. Що той, як кажуть, фондю, і, ну, як його, ну, просто їжа пастухів його називали, фондю.
Угу.
І так само цей бограч, суп пастухів.
Угу.
Тому мене цікавить як історія виникнення е, блюд, так і їх потім легше готувати, коли ти коли розумієш, як воно виникло.
Розумієш.
Угу.
Не треба читати якихось рецептів підрунуваті, які йдуть, знаєте, як пособі, купив фондюшницю, там написано. Ні, в мене я колись запитав друга, як воно готується, він каже, ну, дивись, в Швейцарії це виглядало так. І розповів мені. О, все, тепер зрозуміло.
Тобто так, як в нас, все на око.
Угу.
Так, так і має відбуватися. Є просто правила, за якими треба готувати.
Угу.
Ці правила знають кухарі, і тому рецептура тут вже не потрібна. Ти просто знаєш, як і що доходить до готовності. Тобто яловичина, всі знають, що її не можна смажити, це кухарі.
Угу.
Тобто є правила, тобто можеш не фантазувати. <laughs> Тому так намагаюся експериментувати, але звісно, що експерименти мають теж бути в голові щодо поєднання якихось інгредієнтів. Це мені завжди подобається. Я завжди люблю якісь кулінарні шоу, але не наші.
А які не наші ви дивитесь?
<laughs> Не наші. Ну, от наша, хотів сказати, пародія. Ну, це не пародія, це франшиза, її купили. <laughs> З Арамом Мнацакановим ми запрошували Арама до Запоріжжя.
Угу.
Це було наше улюблене кафе Аберхаузен. Там, де дійсно ми робимо експерименти на кухні, і все це так само на ось таку камеру записуємо і викладаємо десь в неті, або якісь у нас є тарілка ті ві, або туди щось.
Угу.
Але ну, там це вже коли, скажімо, дуркують кухарі.
Угу.
Їм подобаються експерименти, і кухня Аберхаузена, вона така, ну, тобто Арам її скоротив десь в разів сорок. Меню лишилося, ну, це правильна позиція для барів і кафе.
Десь вісім-десять одиниць. Тобто і кухарям не важко, але ці страви, вони є ексклюзивами, ти більше ніде їх не знайдеш.
Мгм.
Тому сконцентровані більш на якоїсь такої, на ексклюзивному якомусь моменті. І так собі експериментуємо. Так і запропонували приїхати Араму саме у кав'ярню Оберхаузен. Це американська історія, коли там, я забув, як його звати, вони і, і теж їздять і рятують якісь заклади від банкрутства. Ну, таке мені подобається. Тобто, я рестора... взагалі ресторація для мене складна річ. І бажання людей відкривати ресторани, особливо коли ти не розумієш, про що йдеться. Люди іноді просто відкривають, ну, тому що вони так хочуть, незважаючи на, ну, ситуацію в місті і, ну, як вам пояснити? Мені сподобалась історія, як Арам відчиняв якийсь ресторан, і в ньому меню не було взагалі.
Мгм.
Тобто меню починало створюватись, коли з'явили, ну, з'явились постійні клієнти, от саме за їх бажанням почалось створюватись меню. І тоді вже і з'явився кухар, саме той, який це може робити. Тобто люди самі побажали те, що відсутнє в тебе, в твоєму місці, те, чого хотіли, те, чого немає. Тобто це як приклад, мені ця історія дуже сподобалась. І, в принципі, мабуть, так і має бути. Якщо до закладу, який має меню, ну, дуже скорочене меню, то це саме правильний підхід.
А можна ж таке одне, ну, не зовсім зручне питання?
Я просто бачу, ми вже спорт, кулінарія, ми вже... Хто приїхав в Тернопіль? <laughs> Кулінар.
Чого? Хто?
Я так хочу, щоб ми трошки від такої кухні перейшли до трошечки іншої, таке, м, можливо, не зовсім зручне питання вам задам. Е, у вас є така нова пісня, де слова, е, в словах є про м, одруженого чоловіка і незаміжню жінку.
Угу.
Е, це історія,
Незручна вибач.
З особистого життя.
так, це, це історія якась особиста, чи це когось з друзів, чи це звідки вона взялася взагалі?
Це історія взагалі. Ми завжди наступаємо на одні й ті ж граблі, і таких історій можна почути дуже багато, тому я написав саме про цю історію.
Угу.
Я,
Ну, щас це актуально.
я, це, це треба спостерігати зі сторони, Я колись розмовляв з одним монахом, і він каже, що чому люди іноді не слухають, ну, не вчаться на помилках інших, а можна і взагалі не вчитися на інших помилках, можна просто сприймати це, як дитині кажуть, що не суй пальці в розетку, вона ж їх не суне. І вона не бачила це зі сторони. Але їй сказали один раз, вона цього не робить.
У нас так нема. Страуси на своєму це. Я пропоную тоді потрошки, напевно, що заокруглюватись нам, бо ви трошечки спішите. Хочу нагадати, що ми сьогодні збиралися в такому закладі, який радо завжди чекає тут журналістів, і тут для журналістів існують знижки. І ми зараз з вами невеличку таку фотосесію пофотографуємося, <laughs> тому що вам зараз треба бігти вже так на, на інший на,
Дякую. А куди мені треба бігти? Щоб я, я не знаю, куди
на зйомки.
Та Любка, молодець.
йти.
<laughs> Може, нікуди не треба бігти. Взяла чоловіка вигнала.
Ні, ну я, я знаю, що треба, так. Ні, ні, ми, я знаю, що просто ще є люди, які хочуть з вами сфотографуватися, і, можливо, так пару запитань позадати особистих, без камер, без диктофонів, так.
А, можна, да.
Бо...
То можна з диктофонами.
Так.
Може, я про щось не розповів.
Так, якщо ще хтось хоче запитатись таке, про що ми не запиталися, ще, то питайтеся, ми слухаємо.
Кузьма Скрябін їздив по Західній Україні, зняв дуже такий потужний кліп. Ви як їхали з Запоріжжя до Тернополя, якісь враження маєте від дороги?
Про дороги, так.
Ви знаєте,
Ви так вздихнули.
знімали кліп дорогою. Це буде на пісню «Смужка», але стан наших доріг такий, що дуже складно вести зйомку в, в автівці. Поки що немає такої історії. Я вважаю, що такі є концертні відео, а є відео з турів. Я гадаю, що в наступному ми так побалувались минулого разу, те, що ми не знімали просто на е, плеєр минулого разу, десь відео є з туру, таке собі змонтували самі для себе, і воно існує десь там на Ютубі. Може, цього разу знімемо щось таке більш професійне, все ж таки. Кузьма Скрябін не єдиний співак, хто це робив. Ну, на практиці я бачив це у Лани. Тобто вперше я в неї бачив кліп з туру.
Угу.
Ну, а потім вже щось таке відео знімав і Бумбокс, але я... Тобто, в принципі, для виконавців це нормально. Це...
А чим вам взагалі комфортніше подорожувати? Потягом, машиною, автобусом, літаком, я не знаю, чи велосипедом?
Я люблю автівкою, але Як кажу, іноді відчиняєш очі, а до відбійника вже сантиметри.
М. Втомлюєтеся.
Є таке, да. Тому треба обережно машиною.
Угу.
То іноді здається, що сил вистачить, а буває таке, доводиться виходити з машини.
Може, знімете кліп про це?
І звукорежисер мене відливає водою, <laughs> щоб ще хвилин двадцять ми про, про, ну, протримались на трасі. Я не знаю, що про це можна знімати кліп, але я гадаю, що відео з туру, да, буде цікаво, цікаво і собі, знаєте, на пам'ять, як, як ото роблять весільне відео. <laughs> Так ото собі, знаєте, від, відео з туру.
Подій. Нагадати, що було.
Да.
То все, напевно, що так завершуємо.
Дякую.
Дякуємо.